На сьогоднішній день з початку дії програми, тобто з липня 2022 року, саме в нашому регіоні вже відкрито 441 справу, тобто бізнес-проекти на сьогодні є реалізованими. І грантових коштів, які отримали наші підприємці, вона склала більше ніж 110 мільйонів гривень. З них 67 внутрішньо переміщених осіб отримали 15,7 мільйонів гривень, 26 учасників бойових дій, з яких 15 безпосередньо учасники бойових дій і 11 дружин учасників бойових дій. Ця постанова дозволяє в тому числі і членам родини отримати кошти на реалізацію своєї ідеї. І крім того, було 6 осіб з інвалідністю, які отримали такі кошти. Ми аналізували постійно саме тих підприємців, які отримували гранти в Запорізькій службі зайнятості. І той аналіз, який ми зробили, показав, що десь третина наших грантерів, вони вважали суму замалою, тобто вони бажали отримати суму більшу, бо мали більші амбіції, більший розмах своєї справи. І тому на пропозицію саме грантерів ми зверталися до Міністерства економіки, до Державної служби зайнятості, і на початку саме цього місяця, буквально 4 числа, було прийнято рішення про збільшення суми гранту до 500 тисяч для ще 7 прифронтових областей. Таким чином, ми сьогодні очікуємо на набрання чинності цієї постанови, грантах для ветеранів, ветеранок та членів їх родин. Ця програма працює з квітня 2023 року, і вона дуже подібна до програми «Власна справа», але вона надає більше можливостей саме для наших захисників і захисниць, для членів їх родин. В першу чергу тим, що вона більш суттєва і вона розрахована до мільйона гривень. Хоча, якщо все ж таки розраховувати на більш суттєву підтримку, і умови вони трошки жорсткіші. Тобто ми говоримо про те, що 250 тисяч гривень може отримати захисник або захисниця, або член родин у разі створення одного робочого місця, до 500 тисяч у разі створення двох робочих місць. І якщо говорити, що сума до мільйона гривень, то тут умовою повинно бути вже До близько не менше 12 місяців, щоб вже особа була зареєстрована як ФОП до того, як вона отримує грант. І ще одна умова – це співфінансування. Тобто 70% суми гранту – це державні кошти і 30% – це власні кошти того, хто бажає отримати грант. Що на такий грант можуть претендувати і родини загиблих наших захисників, і теж можуть реалізувати свою можливість в підприємництві. Головне, щоб ви мали ідею. Якщо ви маєте ідею, яку ви хочете втілити в життя, це вже є ті документи, які у вас повинні бути. Ви повинні або через Дію, на сьогодні мобільні застосунки і дозволяють подати заявку на участь саме у грантовій програмі. Якщо вам зручніше контакт безпосередньо з працівниками служби зайнятості, ви звертаєтеся до будь-якої філії. На сьогодні працює, окрім Запорізької філії, яка розташована за вулицею Рекордна, 16Б, всі 4 філії релоковані з окупованих територій. Вони працюють за адресою Незалежної України 56А, безпосередньо в обласній службі зайнятості. І ви отримаєте всі консультації, починаючи від написання бізнес-плану і подання документів у відповідній формі для участі у грантовій програмі. Тобто супровід ми вам гарантуємо.